У ніч на Геловін тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на військовій базі Анакостія Болінг в Вашингтоні сталося щось, що могло би зійти за сюжет Стівена Кінга. Одного зі співробітників Служби безпеки знайшли без тями. І не абиде, а в кабіні старого винищувача, встановленого як пам'ятник. При цьому чоловік ніяк не міг згадати, як туди потрапив. Останнє, що залишилося в його пам'яті, загадкове світіння, що виходило з кабіни і ніби манило до себе. Охоронець також стверджував, що відчув крижаний дотик. І це лише одне з багатьох таємничих явищ, які знову і знову переслідують солдатів по всьому світу. У цьому відео ви дізнаєтесь, що спільного між нацистами і перевертнями, як Ц Р У створювало привидів, і взагалі, чому паранормальні явища частіше переслідують.